Ранкову каву вас запрошує Пирятинська районна громадська організація «Жіночі». Ось такими були стіни, різнокольоровою підлога.
Ми запрошуємо вам до славного міста Пирятин, до нашого центру. Запрошуємо до нашого центру. А це наша виставкова зала. Це роботи наших дітей. Тут проводять роботи наші юристи, які оказують допомогу.
Наша робота неодноразово відзначалася. Про це свідчить.
А тут проходить наша робота. Проводяться тренінги.
Сьогодні двадцять друге березня, але за вікном завірюха. А тут знаходиться моє робоче місце. У нас позитивні зміни відбулися, а у вас?